Друзі, вітаю! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі, і сьогодні я знімаю відео «Загальна енергія», точніше головна енергія для тих, хто народився шостого числа або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Ваша головна енергія – це шостий аркан Таро «Закохані». Сьогодні будемо дивитися загальну інформацію за цією енергією, те, як вона програється, якщо її у вас забагато, як вона проявляє себе, якщо у вас її замало. Також подивимося, як ця енергія проявляє себе в основних сферах вашого життя. Це бізнес, робота, стосунки і ваше внутрішнє наповнення, і ваше джерело енергії. Отже, ставте лайк, підписуйтесь на канал і поїхали! Якщо ви народилися шостого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, ваша енергія – це закохані. Це говорить про те, що ви людина вибору. У вас в житті вам важливо обирати і обирати, слухаючи своє серце, але у вас в житті постійно складаються такі ситуації, де вам доводиться вибирати, і цей вибір доволі складний для вас. Ви постійно фокусуєтесь на цьому, на тому, що вам потрібно обирати, це вас мучить, це вас, можливо, якось спантеличує, тому що ці життєві вибори, які ви робите протягом всього життя, вони дуже важливі і вони впливають на подальше ваше життя. Якщо в загальних рисах говорити про енергію закоханих, це енергія любові, енергія віддачі. Для вас важливо дарувати свої почуття, дарувати свою енергію іншим людям або іншій людині. Для вас важлива емпатія, підтримка. Для вас важливо все, що, ну, взагалі проявляти свою любов, не тільки кохання, а й взагалі любов до цього світу і ем, до всіх, хто вас оточує. А також ця енергія говорить про те, що ви знаходитеся в своєму житті під захистом вищих сил. Будь-який вибір, який би ви не робили в вашому житті, він буде для вас правильним тільки за умови, що ви прислухаєтеся до того, чого хочеться вам. Якщо ви робите цей вибір через любов, а не через якісь там плюси та мінуси, через якісь раціональні спостереження. Якщо ви робите цей вибір саме через любов, то найвищі сили будуть вас вести по життю і робити так, щоб цей вибір був для вас найкращим. Якщо цієї енергії у вас забагато, то ви постійно потребуєте любові від оточуючих, і ви постійно, вам здається, що ви даєте іншим більше, аніж отримуєте навзаєм. Це хибна думка, тому що ви можете, ну, давати так само, як і інші вам дають, але через те, що у вас цієї енергії забагато, у вас таке є когнітивне певне викривлення.
А також, якщо її забагато у вас цієї енергії, це може говорити про те, що ви просто душите своєю любов'ю тих людей, які знаходяться поряд з вами. Якщо ви мама, ви просто там не можете свою дитину відпустити. Якщо ви, наприклад, дружина, то ви просто вже дуже багато любові віддаєте своєму чоловікові, так що він вже навіть від цього хоче кудись втікти і подивитися якісь інші варіанти, де йому буде більш спокійно. Якщо, наприклад, ця енергія у вас йде в мінус, то ви постійно відчуваєте нестачу любові. Десь вас недолюбили в дитинстві, десь, можливо, вас недолюблюють зараз. Ви постійно шукаєте ось цю любов і, і в стосунках, і в інших людях. Вам постійно відчувається нестача любові і нестача ось цієї енергії протягом вашого життя. І тоді перед вами постає вибір, складний вибір, чи, наприклад, зануритись якось в якісь депресивні стани, ви схильні до цього можете впадати, якщо ця енергія у вас в мінусі. Або не звертати на це уваги, бути, скажімо так, ну, абсолютно нейтральною людиною, взагалі всі почуття там перекреслити і взагалі не перейматися. От такі вибори перед вами можуть поставати. А якщо ми будемо говорити про вибір професії, про бізнес, роботу, тут ви обираєте професію, це, знаєте, людина, в якої хобі стало її професією. Саме зверніть увагу на це, знаєте, як сказали, коли ти знайдеш собі роботу своєї душі, то ти не будеш працювати жодного дня. Ось це про вас. Ті, хто народився шостого або двадцять восьмого числа і мають енергію закоханих головною, ви обираєте завжди роботу собі до серця. Якщо, наприклад, ви, вам пропонують великі заробітки, але ви розумієте, що ви не, не любите цю роботу і вам не подобається на неї ходити, ніякі абсолютно мільйони вас не заставлять робити те, що ви не хочете. Ви завжди будете робити тільки те, що вам подобається. Тому, якщо ви зараз тільки обираєте собі поле, де ви можете заробити, придивіться до тих, скажімо так, до тих ніш, в яких ви любите працювати, подумайте про те, що б ви могли робити навіть безкоштовно, так ви це любите, ось саме це і обирайте, і вам люди будуть платити за це великі гроші. А якщо говорити про, наприклад, кар'єрну драбину, так, то ви... Ви душа колективу, ви людина, яка, можливо, і не стала на якісь високі щаблі, не стала начальником, там якось не просунулася по кар'єрній ем, драбині кудись там високо, але ви душа колективу. Без вас не відбуваються там жодні свята, без вас взагалі, якщо вас немає на роботі, наприклад, то день тьмяний і люди, ну, взагалі не хочуть <laughs> працювати. Тобто ви душа колективу, ви, можливо, ви психолог в колективі, можливо, ви людина просто до якої кожна може прийти і отримати свою порцію емпатії, свою порцію любові, свою порцію позитиву. А також в плані кар'єри перед вами можуть стояти, як я вже говорила, якісь важкі вибори, які, ну, наприклад, вам можуть запропонувати якусь посаду, вищу посаду, ніж та, в якій ви знаходитеся з більшою зарплатнею, але ви будете вагатися, тому що, наприклад, та посада, яку вам пропонують, вона вам не так подобається, як та робота, яку ви виконуєте зараз. За вашою енергією, якщо ви з нею в, в повній гармонії з цією енергією, слухайте те, що підказує вам серце. Тобто, якщо ви не хочете йти на якусь посаду, не йдіть туди, залишайтеся там, де ваше серце, там, де вам подобається. Тільки так ви зможете програвати цю енергію в позитиві і бути в гармонії з нею. Якщо це бізнес, то тут так само це улюблена справа. Якщо ви займаєтеся бізнесом, ви дуже його любите, ви вкладаєте туди всю душу, ви дуже прив'язуєтеся. Тобто це не той бізнес, де ви просто, знаєте, як наглядач або як інвестор вкинули гроші і пішли. Ні, ви людина, яка горить цим бізнесом, яка вкладає повністю всі свої сили в нього, всю свою любов, як в таке в дитя. І, скоріше за все, у вас може бути навіть два якихось бізнеси, дві ніші, які там не пов'язані між собою, і ви постійно мечетеся від одної до іншої і ніяк не можете обрати. І одне діло вам подобається, і інше діло вам подобається. І ви займаєтеся і одним, і іншим, і ніяк не можете обрати, що ж, власне, вам залишити. То для того, щоб ця енергія була в гармонії, не обов'язково обирати між двома бізнесами. Ви можете абсолютно однаково займатися і одним, і іншим, але просто розподіліть ось це вкладання своєї душі в кожен з цих бізнесів, розподіліть так, щоб у вас на все вистачало часу. І все, що б ви не робили в вашому житті, ви знаходитеся під захистом вищих сил. Які, що в стосунках у вас? Тут можуть бути стосунки як і любовні трикутники, так і коли ви не можете обрати бути з чоловіком чи з коханцем, бути з дружиною чи з коханкою, і ви постійно знаходитеся в цій енергії вибору. Це також можуть бути стосунки, ну, вам не важливий, власне, сам шлюб, вам важливі стосунки і душевність. Вам важливо, щоб в ваших стосунках було відчуття любові і кохання. Якщо немає кохання, немає ось цього, знаєте, адреналіну, хімії цієї, для вас ви вважаєте, що стосунки вже помирають. Хоча, якщо ви зможете ось цю хімію кохання перевести в любов до іншої людини, ви зможете побудувати міцні стосунки протягом життя. Але за цією енергією часто можуть траплятися ситуації трикутників, коли дійсно дуже важко обрати, з ким залишатися і де бути.
Традиційний шлюб, як я вже сказала, для вас тут не важливий, я маю на увазі штамп в паспорті, це не найголовніше для вас. Головне для вас, щоб людина відчувала до вас кохання, а ви відчували це кохання до іншої людини. Якщо ми будемо говорити про джерело вашої енергії, звідки вам брати ресурси, звідки вам брати енергію, коли цього замало. Звісно, від другої вашої половини, від іншої якоїсь людини, яку ви любите, це не обов'язково може бути там чоловік чи жінка, це може бути дитина, наприклад, яку ви дуже любите. Від цього почуття любові, якщо ви будете напитуватися цим почуттям любові, також від власної справи або від двох якихось власних справ, так, від вашого хобі, від абсолютно всіх аспектів життя, там, де ви відчуваєте любов, або те, що ви любите. От ви банально, наприклад, просто любите сидіти і дивитися там на захід сонця. Саме в цьому і буде ваше джерело енергії. Ви любите, наприклад, сидіти вдома, вкритися пледом і дивитися цілий день серіали. Зробіть це, і в цьому буде ваше джерело енергії. Саме від цього, від того, що ви любите. Робити те, що любите, це ваше джерело енергії, якщо, наприклад, ви відчуваєте нестачу цієї енергії в житті. Друзі, буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, що вам відгукується. Це, звісно, загальна інформація на сьогодні для вас. Підписуйтесь на канал, тому що кожного місяця я буду робити для вас таро-прогнози для тих, хто народився шостого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, для кого енергія закоханих головна в житті. Для вас буду робити щомісяця прогнози на листопад, грудень і так далі. Ось починається з листопада двадцять третього року. І е, це, ця енергія буде розкриватися все більше і більше для вас кожним місяцем в кожній сфері життя. Тому обов'язково з вас лайк, підписка і коментар стосовно того, наскільки це про вас. Дякую за вашу увагу і побачимось з вами в наступних відео.